Ми приїжджаємо в різні міста України і працюємо з дітьми в дитячих закладах або навчальних, або лікарняних, розмальовуємо бомбосховища. І кожен раз на кожному етапі це інше місто, інші діти, інші історії. І я вважаю це дуже важливим, тому що він має якийсь терапевтичний напрямок. Цей проєкт, він виник з того, що ми з аташе по культурі Ізраїльського посольства зробили один такий проєкт в Києві в ліцеї і побачили, що воно працює. Переконались психологами, що є для того підстава, і розвернули це вже як великий проєкт по всій Україні, тому що дійсно діти або дорослі, коли вони приймають діючу участь в тому, що відбувається, вони перестають бути жертвою обставин і відчувають себе якось причетними і працюючими для того, щоб щось змінилось, хоча б в їх власному світі, в їх власному почутті. І тому так воно і пішло. Цей в Одесі, він вже восьмий етап проєкту, і будемо продовжувати. Я завжди їх питаю, що б ви уявили собі, якщо б можна було відкрити справжнє вікно в бомбосховищі. Не, що б ви хотіли там побачити зі своєї уяви, фантастичне, реалістичне, неважно. І вони починають розказувати. Хтось про своїх тваринок, хтось про країни, де б вони мріяли бути, хтось просто про якісь драконів, будь-що. Ми записуємо, потім малюємо якісь ескізи разом з дітьми і починаємо малювати. Тобто все, що ви бачите тут, це частина дитячих мрій.